Привіт, це огляд про флагмана дві тисячі двадцять п'ятого року від OPPO. Зустрічайте OPPO Find X вісім Pro, який являється по суті плюс-мінус тим самим OnePlus тринадцять. І зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. І порівняю його з OnePlus дванадцять. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Виглядає смартфон потужно та професійно, дизайн вже класичний та звичний за рахунок великої круглої шайби, яка, звичайно, не буде всім до вподоби. В руках смартфон відчувається приємно, смартфон зручний і якісно зібраний, матеріали скло на тильній панелі плюс металева рама. В моєму випадку такий синій колір та малюнок китайських гір на спинці смартфона. Виглядає це цікаво та красиво. Для мене головне, що спинка та грані матові, і це круто відчувається. Але є ще класичний чорний варіант виконання та білий. Товщина в середньому вісім і три міліметри в залежності від кольору смартфона та вага двісті п'ятнадцять грамів. По органах керування в нас права кнопка регулювання гучності, також кнопка живлення. Зліва, як і у OnePlus, перемикач режимів Alert Slider. Зверху в нас другий динамік під дисплеєм, на верхній грані інфрачервоний порт та два мікрофони. Знизу Type-C, динамік, два мікрофони та лоток для двох наносім-карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицьовій панелі в нас великий топовий прямий дисплей з мікровигнутим склом, як на OnePlus тринадцять, себто чотиривигнутий дисплей. Pro X D R дисплей з тонкими симетричними рамками. Діагональ шість цілих сімдесят вісім сотих дюймів, матриця AMOLED L T P O до ста двадцяти герц, роздільна здатність півтора ка, дві тисячі сімсот вісімдесят на тисячу двісті шістдесят чотири пікселів, пікова яскравість до чотири тисячі п'ятсот ніт, в H B M до тисячі шістсот ніт, але типових тут до вісімсот ніт. Захисне скло Corning Gorilla Glass сім ай. І дисплей тут у підсумку дійсно профлагманський, картинка чудова, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає з головою. Дисплей тут по суті плюс-мінус точно такий самий, як і OnePlus тринадцять. З приводу шима нічого не буду казати, його тут не повинно і бути за такі кошти і в такій флагманській матриці. Також дисплей отримав технологію Splash Touch для керування смартфоном з вологими руками. За продуктивність тут відповідає новенький флагманський чіп MediaTek Dimensity дев'ять тисяч чотириста, який працює за трьохнанометровим техпроцесом T S M C на частоті до трьох цілих шістдесят дві сотих гігагерц. Графіка Immortalis джі дев'ятсот двадцять п'ять ем сі дванадцять. В моєму базовому варіанті дванадцять гігабайт оперативної пам'яті сучасного типу ел пі ді ді ар п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес чотири нуль. Є також варіанти до шістнадцяти гігабайт оперативки та до одного терабайту вбудованого накопичувача. І працює смартфон на новому Android п'ятнадцять, який прикритий оболонкою ColorOS п'ятнадцять. Так, в мене чисто китайська версія смартфону, але вже глобалка вийшла, І в принципі накатити прошивку, гадаю, вже можна. І у підсумку працює все ідеально, якихось блокувань чи обмежень в Україні немає, все працює без обмежень. Смартфон, як справжній профлагман, працює швидко, плавно і стабільно, якихось зауважень взагалі не маю. З приводу підтримки смартфона, то він повинен отримати п'ять нових Android, себто шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять Android включно. А патчі безпеки будуть приходити впродовж шести років, себто по дві тисячі тридцятий рік включно. І до речі, Китайщина спокійно тут видаляється і спокійно встановлюються Google сервіси разом з Google клавіатурою та іншими застосунками. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку що я вам скажу. Гралося без проблем, без лагів та просадок еф пі ес. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти трьох — тридцяти п'яти градусів максимум, що цілком можна сказати нагріву як такого і немає. Батарея в смартфоні збільшена, сучасна, кремнієво-вуглецевий акумулятор на п'ять тисяч дев'ятсот десять міліампер годин, плюс фірмова швидка зарядка SuperVOOC на вісімдесят ват. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за сорок сім хвилин. За десять хвилин набігає приблизно двадцять п'ять відсотків. А повна зарядка займає приблизно сорок сім хвилин, а за годину це коли смартфон показує повністю заряджений. Бездротова зарядка в смартфоні, звичайно, є, AirVOOC п'ятдесят ват, бездротова реверсивна зарядка на десять ват. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full ейч ді мінус п'ять відсотків заряду, півгодини гри в код Mobile мінус сім відсотків заряду, що в підсумку дає відмінні результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дає активного екрану десь на десять годин плюс-мінус, що я вважаю дуже гідним результатом як для такого флагманського смартфону. чотири джі зв'язок і мобільний ел ті і інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре, і мене чують також добре. Блокувань смартфону в Україні немає. Wi-Fi сім працює чудово, Bluetooth п'ять і чотири також працює бездоганно, джі пі ес ловить точно. Звичайно, смартфон отримав ен еф сі, який без проблем працює в Україні на китайській прошивці. Стереозвучання в смартфоні якісне, звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та приємно. Вібромоторчик також флагманський, тому тактильна віддача тут дуже приємна та потужна, вібратор чудовий. Піддисплейний відбиток пальців розмістили нижче і працює він бездоганно, швидко і без помилок, але це класичний оптичний сканер, а не ультразвуковий, як на OnePlus тринадцять. Офіційний вологозахист тут повноцінний ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять, а це в нас, нагадаю, означає абсолютну герметичність від попадання дрібних частинок всередину корпусу.
А також виключає проникнення вологи під панель. Смартфон можна використовувати на глибині до півтора метри до тридцяти хвилин, а клас захисту ай пі шістдесят дев'ять означає, що пристрій захищений від потрапляння води під високим тиском. Це стосується води під тиском сто бар та температурі вісімдесят градусів Цельсія. Також смартфон отримав порт ю ес бі сі версії ю ес бі три два Gen один зі швидкістю до п'яти гігабіт за секунду. Також смартфон отримав технологію OPPO Mag, це аналог MagSafe. Себто ви можете придбати магнітні аксесуари від OPPO, які будуть сумісні з цим смартфоном чи з OnePlus. Це фірмові чохли з магнітом чи павербенк з магнітом, а також магнітна бездротова зарядка на п'ятдесят ват. Основна камера смартфону складається з чотирьох потужних сенсорів. Головний модуль флагманський Sony L I T вісімсот вісім на п'ятдесят мегапікселів з діафрагмою еф один і шість, двадцять три міліметри та оптична стабілізація. Плюс ультраширококутний модуль на п'ятдесят мегапікселів від Samsung з діафрагмою еф два і нуль, кутом огляду сто двадцять градусів п'ятнадцять міліметрів. Перископ телефотомодуль Sony L I T шістсот на п'ятдесят мегапікселів з апертурою еф два і шість, оптична стабілізація, трьохкратний оптичний зум сімдесят три міліметри. Та ультраперископ телефотомодуль Sony ем ікс вісімсот п'ятдесят вісім на п'ятдесят мегапікселів з апертурою еф чотири і три, оптична стабілізація, шестикратний оптичний зум сто тридцять п'ять міліметрів та ультрарезум сто двадцятикратний цифровий. Налаштування камери від Hasselblad. А також тут є спеціальна кнопка для камери, якою можна запустити застосунок камери подвійним натисканням, а також фотографувати та керувати зумом. Фронтальна камера врізана по центру, сенсор Sony ем ікс шістсот п'ятнадцять на тридцять два мегапікселі з діафрагмою еф два і чотири, двадцять один міліметр та електронна стабілізація. Відео основна камера пише до чотири ка шістдесят еф пі ес з оптичною стабілізацією, фронтальна камера записує відео також до чотири ка шістдесят еф пі ес з електронною стабілізацією. І знімає смартфон дійсно якісні флагманські знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus дванадцять та пишіть свої думки в коментарях.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard?
Порівнюю флагманські смартфони OPPO Find X вісім Pro зліва і OnePlus дванадцять справа. Можна так сказати, порівнюю флагман двадцять п'ятого року і флагман дві тисячі двадцять четвертого року. Це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду, на вулиці вечоріє. І ось так ми знімаємо. Зараз моя звичайна ходьба, і зараз ще зроблю пробіжку, перевіримо оптичну стабілізацію. Ну, якось так і знімаємо. Напишіть свої думки в коментарях. Підсумок. OPPO Find X вісім Pro – це Pro флагман дві тисячі двадцять п'ятого року, який по суті плюс-мінус такий самий, як OnePlus тринадцять. В чомусь він краще, а в чомусь він поступається. Ну, по-перше, різниця тут в чіпах: MediaTek Dimensity дев'ять тисяч чотириста в OPPO, а в OnePlus тринадцять Snapdragon вісім Elite. Обидва процесори круті, тому не буду віддавати комусь тут перевагу. Камери в OPPO вони по суті кращі. Ну, по-перше, тут всього чотири основні камери, і тут все ж таки два перископ телефотомодуля. В OnePlus тринадцять їх всього три основні модуля, і один з них трьохкратний перископ. У OnePlus батарея на шість тисяч міліампер годин плюс сто ватна швидка зарядка, а тут по суті не менша батарея, але зарядка на вісімдесят ват. Ну і OnePlus тринадцять ще кращий дисплей за рахунок два ка плюс в порівнянні з півтора ка. Ну і ультразвуковий відбиток пальців у OnePlus це куди крутіше, ніж класичний оптичний сканер. А у всьому іншому вони по суті однакові, але OPPO, як завжди, дорожчий. Але ще не вийшов ультрафлагман OPPO Find X вісім Ultra, який буде ще кращим разом взятий за OnePlus тринадцять та OPPO Find X вісім Pro відповідно. І до речі, ще очікуємо OPPO Find X вісім Mini та OnePlus тринадцять Mini, чи як він там буде вже називатися. І що в підсумку мені сподобалося в OPPO Find X вісім Pro? Топовий плоский мікровигнутий AMOLED дисплей, флагманська продуктивність, батарея на п'ять тисяч дев'ятсот десять міліампер годин плюс вісімдесят ватна швидка зарядка за сорок сім хвилин, наявність бездротової зарядки на п'ятдесят ват та магнітні аксесуари OPPO Mag, топова квадрокамера, якість відео, гідна фронталка з можливістю запису чотири ка шістдесят еф пі ес, наявність Alert Slider, хоча це фішка саме OnePlus, а ніяк не OPPO. А також тут зручний ергономічний дизайн, швидкий піддисплейний відбиток пальців, дуже приємне флагманське вібро, гучні та якісні стереодинаміки, наявність інфрачервоного порта, повна підтримка смартфона впродовж шести років та повноцінний вологозахист ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять. І у підсумку купувати OPPO Find X вісім Pro рекомендую, чи як більш доступну альтернативу OnePlus тринадцять. Дякую ще раз моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Магазин можу рекомендувати. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Ну а також в описі під відео ви знайдете промокод на покупку в цьому магазині.
А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!